Нас просять позначити точкою один на числовій прямій. У нас є ось така числова пряма і точка, яку можна по ній рухати. Зупиніть зараз це відео і спробуйте подумати, як би ви розв'язували таке завдання, або де б ви поставили цю точку. А зараз я покажу, як би це завдання розв'язувала я. Отож, для початку ми бачимо, що у нас тут позначено сім четвертих, і варто порахувати, скільки відрізків ми пройшли, щоб дійти до семи четвертих. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто я пройшла сім відрізків, а це означає, що кожен з відрізків – це одна четверта, тобто чверть. І для того, аби у нас вийшла одиниця, нам потрібно чотири таких чверті, тобто чотири четвертих. І чотири четвертих у нас будуть знаходитися ось тут. Це буде одна четверта, адже я пройшла один такий відрізок з чотирьох. Це буде дві четвертих, адже я пройшла два таких відрізка, три четвертих, і ось тут буде чотири четвертих, тобто одиниця. І ми це можемо перевірити звичайним діленням. Якщо ми чотири поділимо на чотири, адже риска дробу це те ж саме, що й ділення, то ми отримаємо одиницю. Тобто ось це і буде відповідь. І зробимо ще одне схоже завдання, в якому нас просять позначити точкою один на числовій прямій. Як завжди, зупиніть відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож, ми бачимо, що нам тут відразу дали першу поділку, тобто ось тут у нас одна третя, а це означає, що один такий відрізок – це третина. І кожен з цих відрізків також буде третиною. Тобто нам потрібно знайти три третіх на цій числовій прямій, адже три третіх – це буде одиниця. Тут у нас буде одна третя, тут буде дві третіх, адже я пройшла два таких відрізка, а тут буде три третіх, тобто одиниця. Отож це і буде правильна відповідь.